Розпаковочка речей з Temu. Для Аделіни приїхала ціла купа літнього шмаття. Ось такий рушничок після купання для басейну брала. Якість, звісно, такое, але для басіка покатить. Дві пари окуляр, дуже крутецькі, Аделіна зацінила, і в вушках є дирочки під ниточки. Приколдесні носочки зі смайликами і ось такі класні маючки, які виявились великими. Буду думати, що з ними робити. Ось такий купальник, дуже прикольний, з відкритою спиною. Нові тапулі в нас похожі є, але взяла на розмір більші. Миленький костюмчик татова доця. І ще один дуже прикольний, ось така малинова зефірка. Поки я розпаковувала малечу, розважалась хрещеною. Ще трішечки носочків зі смайликами. І ось такі дуже круті тапулі в сіточку, але трохи великі. Я в захваті від оцього костюмчика з бантиком. Ще тут два ось таких простеньких платічка, супер. Приємний костюмчик, шорти, маєчка. І костюм, на який я покладала великі надії, але він великий. Круті босоніжки з закритим пальчиком. Дома ми все це щастя приміряли, багато речей виявились великоваті, особливо цей костюм. Потім була грандіозна істерика, бо хтось перестав хотіти мірятись. Але з горем пополам ми це щастя закінчили. Деякі речі трішки підкоректувала, а так всім задоволена.